Жорсткі наслідки для Росії відкладаються. Трамп заявив, на який крок він не піде проти Росії. Трамп оцінив переговори з Путіним як позитивні, тому він поки що хоче відкласти запровадження жорсткіших обмежень для Росії.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дав зрозуміти, що він зараз не розглядає можливість запровадження нових санкцій або інших серйозних наслідків для Росії після зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним. Таке своє рішення він мотивував тим, що, на його думку, переговори з Путіним на Алясці пройшли дуже добре. Про це американський президент сказав під час інтерв'ю Fox News. Водночас він зазначив, що може повернутися до цього питання через два чи три тижні. Через те, що відбулося сьогодні, я думаю, що зараз мені не потрібно про це думати. Можливо, доведеться повернутися до цього через два чи три тижні, але поки що не треба про це думати, сказав Трамп. Нагадаємо, що раніше цього тижня президент Сполучених Штатів погрожував жорстокими санкціями проти країни-агресорки Росії, щоб змусити російського диктатора Путіна зупинити війну проти України. Проте такий крок був відкладений, коли була запланована особиста зустріч Трампа і Путіна. Політичний та економічний експерт Тарас Загородній у інтерв'ю Главреду зазначив, що економічні санкції США можуть призвести до того, що країни почнуть відмовлятися від російської нафти, а це дуже серйозно вдарить по економіці країни-агресора. За його словами, на Р Ф може чекати доля С Р С Р лише у гіршому варіанті. Радянський Союз розпався через те, що закінчилися гроші на утримання імперії, не було грошей на купівлю місцевих еліт у республіках, щоб вони лишалися у складі Союзу. А коли грошей немає, у магазинах немає продуктів, громадський транспорт не ходить, люди починають бити пики місцевій владі, а не їдуть по Москві. І тоді у еліт виникає питання, нащо їм усе це треба, сказав Загородній. Раніше повідомлялося, що Трамп сказав, чи подіють нові санкції на Росію. Росія може уникнути санкцій. Президент Сполучених Штатів казав, що потрібно для цього робити. А також повідомлялося, що Кремль має заплатити високу ціну. У Financial Times також дізнавалися, що буде, якщо Путін не погодиться на мир.
Тоді Дональд Трамп, дедалі більше роздратований через Путіна, говорив, що Кремль ігнорує усі мирні пропозиції. Якщо Росія не погодиться на припинення вогню після закінчення встановленого терміну, то Кремль очікують санкції, казав тоді президент Сполучених Штатів. Ви знаєте, вони хитрі персонажі і досить добре вміють ухилятися від санкцій, тому подивимося, що буде. Також господар Білого дому сказав, чи зможе Росія щось зробити, щоб уникнути санкцій. Нам потрібно укласти угоду, згідно з якою перестануть гинути люди, казав тоді президент Сполучених Штатів.